Чарівного дня, шановні українці. Нас сьогодні кацапи вдарили по багатьом містам і попало в Охматдит по дітях, де є загиблі. От, і хотів я подивитися причину на своєму оракулі Крука. Причина, чому саме ракета впала на дитячу лікарню, там, де є важкохворі діти, там в основному важкохворі, туди звозять не тільки з України, навіть і з Європи до наших спеціалістів-лікарів дітей. Чому саме удар прийшовся по дітям? Тому що завжди в світі матеріальному основа всіх дій причин завжди є енергетична. Тобто завжди є причина, наслідок, відкат чогось. От. Давайте подивимося, чому ракета прилетіла і зруйнувала частину Охматдита. У мене є просто підозра, відчуття, що це йде жертвоприношення дітьми. Просто ми зараз подивимося, на що і як. Давайте подивимося причину енергетичну, чому так сталося. Удар по Охматдиту ракети прийшовся. Покажіть нам три карти. Так, щось вони оп, тікають. Ну, давайте дивитися. Ой, тут багато карт випало. Ну, ми можемо глянути. Те, що було вагітним хвороби чума, лікарня пов'язана, відбулася гармонізація. Гармонізація, ну давайте будемо так дивитися. Люди лінувались зупиняти падіння, спостерігачі зробили благосний ритуал, який тягарем отримали відкатом ті, хто тримали в полоні релігії. І це є відкуп. Цікаво. Так, ще раз, тому що карти попросились, вони просто тусував пачкою випали. Ці в нас три було окремо. Розродилось саме через розродження певних подій. От вагітність, воно було вагітне. І саме на лікарні, ну це як Охматдит, я так розумію, показувало. Тобто розродилось в лікарні для того, щоб гармонізувати простір, тобто гармонізація. І ось послідовний алгоритм. Тобто від тих, хто був в ледачому положенні, нічого не робив, до відкупа милостині. Тобто це була сплата кому через для егрегоріального егрегору. От. Жертвоприношення дітьми. Бачите? От, павучок прийшов і релігійно через релігію забрав жертву. Десятину, скажімо так. Це був відкат. Це був відкат, тобто те, що я казав, завжди є якась причина, наслідок. Відкатило, відкат для того, щоб від України, щоб зупинити падіння, вищі сили Дали на благо такий тягар зробити. А спостерігачі — це умовно там, ну, як люди, істоти, які досягли високого рівня, вже нематеріальні. Вони керують світом, бачите, як планета Земля. Вони на благо дали цей тягар. Щоб зробити відкат, пішла жертва. Жертва релігійними дітьми. Ну, тими, хто в релігії. Тому що тих, хто в релігії, можна різати безпечно. Тому що вони там, підписуючи контракт з Яхве, з Торою, їх можна різати. Тобто це всі, хто хрещені, вони підписали контракт на жертвоприношення, їх можна різати. От. Тобто це, в принципі, бачите, добра і зла не існує. Є якась, то що я завжди кажу, є якась те, що висило вагітним, от вони оцю хворих зруйнували для того, щоб гармонізувати процес. Щоб оце вивести з ледачого стану руйнування України, вони через спостерігачі, через благий ритуал зняття цього тягару і відкотити на РФ, принесли в жертву тих, кого можна. Вивільнились діти, пішли на жертву, відповідно, весь світ стане на роги і відкотить на рашку. Ну, це буде привід для, щоб дати зброю і списати для західного суспільства ці кошти, тому що ви повинні розуміти, що людина, яка є, хто подорожував по Європі, їм там на Україну начхати, там, розумієте? У них є свій бізнес, вони платять податки, і вони повинні розуміти, на що йдуть податки. Відповідно, ну, логічно відбулося. Для того, щоб зробити ремонт, гармонізувати ситуацію в Україні, можна ремонт, ну, тут прям перемоги немає, але щоб устаканити ситуацію і зробити відкат, потрібно було заплатити. Заплатити кров'ю хворих оцих дітей. От. Ну, це тяжке рішення, але воно на благо. Бачите, вищі сили на благо зробили цей тягар і відкотили. Тепер можна буде пояснювати західним людям, за куди йдуть їхні гроші. Їхні гроші йдуть для того, щоб зупиняти рашизм і вбивати кацап. Тобто я не думаю, ну, давайте глянемо, чи там спеціально ракету ту збивали так, щоб на Охматдит впала, чи ненароком впала ця ракета. От. Ну, вона була просто зупинена. Тут немає ніяких пертро там чи інших рун, які вказують на якусь дію. Тобто стабільно вона йшла, стабільно впала. Але коригування цієї ракети, от цей тягар, зробили спостерігачі, тобто її вищі сили. Тобто люди її не скеровували. Ну, я в контексті тримав, чи люди скеровували, чи ні. Тобто ясно, що ще ситуація організована так, щоб підняти весь світ і весь світ розумів, куди їхні йдуть гроші. Ну, плата завжди є. Завжди нічого. Добра і зла не існує, але за кожну дію є плата. Жертвоприношення беруть, завжди ріжуть в першу чергу тих, хто на це дав добро. Ну, так розігралось, щоб оцей заболочений процес лежачий, оце падіння, вивести в плюс за допомогою, ну, тягаря. Ну, це ритуал на благо. Це ритуал на благо цей тягар, він нам програється для України в цілому як позитив, ціною жертвоприношення. І тоді розродиться через лікування цієї інфекції, умовно. Ну і це Охматдит плюс показало. Та й такі справи. Бачите, добра і зла не існує, завжди щось діється для чогось. От. А для того, щоб не попадати на роздачу вам, наприклад, не забороняйте якимось егрегорам, ще комусь жерти конкретно вас, ваших дітей, і не підписуйте контракти. Наприклад, хрещення, воно вказує на те, у цьому в театрі грі дає добро на жертвоприношення. От, позбувайтеся цього. Не дозволяйте себе тримати в путах релігійних. От, хто в путах релігійних, то вищі сили мають право різати, тому що контракт на жертвоприношення підписаний. Почитайте Тору. То мене запитують, а де в Біблії таке написано? Та Біблія — це взагалі для лохів написана книжка, це маркетинговий продукт, от, рекламка така. А суть написана в Торі, Второзаконня. Читайте. От. Слава Україні, смерть ворогам, працюємо на перемогу.